Десь о четвертій ранку чоловік почув, що спрацювала сигналізація автівки, припаркованої у дворі приватного будинку. Міцубіші належить його дружині. Господарі викликали рятувальників і правоохоронців, адже впевнені, що то був підпал. Більше того, чули і характерний хлопок, після якого й зайнялася автівка. Віктор пов'язує інцидент зі своєю активною громадянською позицією, бо напередодні якраз був у суді, який розглядає його позов про відшкодування матеріальної шкоди місцевою сільрадою. Цього ранку вогонь знищив не лише автомобіль, а й пошкодив навіс, під яким був припаркований транспортний засіб. Паліїв поліцейські поки шукають.
Врятувати іномарку не вдалося, автомобіль знищено повністю вогнем. Також полум'я пошкодило пластикове накриття, під яким стояло авто. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетними до скоєння даного злочину.